Світера перший сорт, десять кілограм, ціна тисячу гривень. За десять кілограм свій светриків. Такий розовенький. Це йде розмір п'ятдесят два п'ятдесят чотири. Ось такий йде ззаду. Наступний йде ось така, типу, без рукавочки. Далі йде ось такий яскравий, класний. Розмір тут не бачу. Біленький. Наступна йде Елька. Далі йде ось такий білий, розмір Елька. Далі йде ось така, такий світерець. Розмір тут сорок шість. Це йде розмір не пише. Далі йдуть ось такі. Дуже такий тепленький. Далі йде така М-ка. Наступний йде розмір сорок шість сорок вісім. Далі йде С-ка. Нагадую, що це йде перший сорт светриків. За ціною тисячу гривень. десять кілограм. Як бачите, є багато тут такий кардиганчик. Ага, іде ось такий светрик без рукава. Собі закочувати під шийку. Тепленький. Далі йде ось такий класний. Розмір тут сорок два сорок чотири. Наступна йде якась така накидка. Далі йде розмір М-ка. Такого зеленого кольору. Далі йде ось такий синій. Наступний йде розовенький. Далі йде ось така Елька. Светрики всі дуже гарні. Це йде такий типу в'язаний, розмір М-ка. І теплий, дуже, дуже, дуже в хорошому стані йдуть ці светрики. Нагадую, що це йде перший сорт. І останні два. Це йде такі з камінчиками, подивіться, класно він світиться.
Розмір тут не пише. І такий.